Прогноз погоди в Україні на ці вихідні, суботу і неділю, двадцять шосте і двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять третього року. Маємо для вас гарні новини. І субота, і неділя порадує українців, які проживають в певних областях, короткочасними дощами. В яких саме зараз дізнаєтесь, але перед тим поставте вподобайку даному відео. Підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, селища або області України ви нас дивитесь. Для нас це надзвичайно важливо. Дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У суботу, двадцять шостого серпня, усі, без винятку, західні регіони, а також Житомирщину накриють короткочасні дощі. Тож прийміть наші вітання, шановні мешканці Житомирщини і Заходу. Вам дуже пощастило. Нарешті території погода буде сухою і надзвичайно спекотною. Так, на півночі температура повітря вдень буде плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. Південні регіони плюс тридцять, плюс тридцять два вдень, плюс двадцять один, плюс дев'ятнадцять вночі. Захід, як ми вже сказали, буде з короткочасними дощами і температурою вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один, вночі плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять градусів. Найпрохолодніше буде на півдні, і це плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів вдень, плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у Києві, буде суха і малохмарна погода. Без опадів температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів, вітер південно-західний три вісім метри на секунду. Незважаючи на те, що в неділю двадцять сьомого серпня на вулиці пануватиме шалена спека, бо літо ніяк не хоче від нас іти. Половиною території нашої вільної і незалежної країни пройдуть короткочасні дощі. А саме Сумщиною, Чернігівщиною, Київщиною, а також Житомирщиною. І усі без винятку західні регіони. І це дуже добре, адже українські землі дуже скучили за вологою. На решті територій спостерігатиметься суха і спекотна погода, без опадів. Температура повітря на півночі коливатиметься від плюс двадцяти семи до плюс двадцяти дев'яти вдень і від плюс шістнадцяти до плюс чотирнадцяти вночі. Подекуди дощитиме. На півдні сухо і без опадів. Денний максимум плюс тридцять, плюс тридцять два, нічний плюс двадцять, плюс вісімнадцять градусів. Захід буде купатись у короткочасних дощах, одночасно відчуваючи плюс тридцять, плюс тридцять два градуси вдень і плюс дев'ятнадцять, плюс сімнадцять вночі.
Спекотні дні повернуться і на схід. Тут плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять вдень і плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять вночі. У центральних регіонах, а також у самій столиці, короткочасні дощі, мінлива хмарність. Температура повітря вдень плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять один градус, вночі плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний три вісім метри на секунду. Шановні глядачі, ми вам надзвичайно щиро дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і обов'язково поділіться цим прогнозом у соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного дня, міцного надміцного здоров'я. Нехай вам завжди і в усьому щастить. Побачимось!